Хочу від імені нашої братії, наших парафіян сказати, що сьогодні сталося для нас диво Боже. Ми відчули на собі покров Божої Матері, тому що, незважаючи на досить серйозні пошкодження, все, що важливо для життєдіяльності нашого монастиря, це храми, ікони і люди, все лишилося цілим. У нас є троє легко постраждалих і один середньої тяжесті пошкоджень, всі інші, Богу дякувати, цілі. Для нас сьогодні дуже важливо відчувати, що ми постраждали разом з українським народом, невід'ємною частиною якого кожен з нас є. Ми неодноразово заявляли, що засуджуємо російську агресію проти України та українського народу. І для нас честь постраждати з українським народом. Я знаходився всередині будівлі, там, де мешкаю я, як керівник, намісник цього монастиря. Будинок трьохповерховий, він підпригнув, підстрибнув, а разом з цим на стільці стрибнув. Так що в мене був двійний стрибок. Посипалися шибки, посипалися годинники зі стін, деякі ікони попадали. Але враховуючи, що будівля, де я був на той момент, вона знаходиться на відстані 100 метрів від цієї будівлі, де ми зараз знаходимося, то там відійшло в нас тільки, пошкоджили шибки, все інше в нас ціле. Хочу звернути увагу на те, що служби, які повинні спрацювати, вони спрацювали дуже оперативно, і за менше ніж 6 хвилин після вибуху на території вже була і швидка допомога, і рятувальники.